Виконуємо номер сім із вправ для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Марко, Тетяна та Оля продавали смаколики, збираючи кошти у благодійний фонд. Разом діти зібрали вісімсот гривень. Марко зібрав тридцять сім відсотків цієї суми. Тетяна зібрала вдвічі більше, ніж Оля. Скільки коштів зібрав кожен із друзів? Знайдемо, скільки зібрав Марко. Знайдемо тридцять сім відсотків від вісімсот гривень. Щоб знайти відсотки від числа, потрібно це число поділити на сто і помножити на потрібну кількість відсотків. вісімсот ділимо на сто, це буде вісім, і вісім множимо на тридцять сім, отримаємо двісті дев'яносто шість гривень. Зібрав Марко. Ну, а тепер в умові задачі відомо, що Тетяна зібрала вдвічі більше, ніж Оля. Тобто три частини. Тетяна дві частини, Оля одну частину. Знайдемо одну частину, скільки зібрала Оля. Але перед цим знайдемо, скільки зібрали дівчата разом. Бо всього втрьох вони зібрали вісімсот і віднімемо двісті дев'яносто шість гривень, що зібрав Марко. Отримаємо п'ятсот чотири гривні. Зібрали Тетяна і Оля разом. Ну, тепер знайдемо Тетяна дві частини, Оля одну частину, всього три частини. п'ятсот чотири поділимо на три, отримаємо сто шістдесят вісім гривень, це одна частина. Зібрала Оля. Ну, а Тетяна в два рази більше. Тому сто шістдесят вісім множимо на два, отримаємо триста тридцять шість гривень. Зібрала Тетяна. Записуємо відповідь.
В умові задачі стоїть питання, скільки коштів зібрав кожен із друзів? Марко двісті дев'яносто шість гривень, Тетяна триста тридцять шість гривень і Оля сто шістдесят вісім гривень. Номер сім із вправ для повторення розділу один виконано.